О! Хо-хо-хо! Дивіться який. О! Я не знаю, скільки, хвилин сім, да?
Да, десь так. Красунчик, чистесенький. Це так ніжка. Оце він вирос.
Ох. Всім привіт, друзі! Ми знову вибрались за грибочками. Не знаю, чи ми щось знайдемо. Попробуємо. Приїхали трошки в нове місце, аля. Приїхали в сторону Сарн від міста, від'їхали за Костополем поворот і там стали просто випадкове місце в лісі. Біля лісу. Пройдемось, погуляємо. Бачу, зараз вже дуже доволі багато росте різних грибочків. Знайшли пару маслючків, два польських. Ну, потрошку йдемо, зараз зайдемо далі в ліс і подивимося, що тут є. Якщо ми щось цікаве знайдемо і ви бачите це відео, значить ми щось знайшли. Отже, запрошую з собою на прогулянку. Поїхали. О, дивіться, який гарний грибочок. Бачите? О, чудовий. От зараз ми їх позбираємо. Дивіться, свіженький, дуже гарнесенький. Іде в кошечок. Дуже багато людей в лісі, багато машин, багато людей. Ми щось так сюди зайшли. Думаємо, якщо багато людей, треба дивитися. Всюди видно, що люди ходили, зрізані грибочки валяються, ну все по класиці, але ми свої грибочки зберемо. А вон, друзі, дивіться, те, що тут люди пройшли. Щоб ви розуміли, дивіться, один сховався, другий, третій, четвертий і ось там от п'ятий. Зараз позбираємо їх, подивимося. Гарні, файні. Дивіться, який прекрасний. Зараз цього дістанемо. Бог, яка в нього ножка. Дивіться, який. О, який грибочок. Це класний грибочок. Так, мене рація випадає. Ось тут, дивіться, який ще. Ось такий от гарнесенький. Тут ще малюк. Такий, бачите, малючок. Але гарний, хорошенький. Цей, мабуть, погризаний весь. Зараз ми глянемо. Ні, хороший. Бачите, без плісняви, без нічого. Чистесенький. Гарненький. Зараз ще так по колу подивлюсь, але вроді більше немає. Ну, будемо йти. От люди прям взагалі поруч ходять. Багато, багато грибників. Хоч це субота. Поганий день для пошуку грибів, якщо ви їдете за кількістю. Але якщо ви їдете за якістю, в принципі, непоганий. Вон ще далі трошки відійшов, дивіться. Такий сидить один маленький, де то він? Тільки що я його бачив.
Втратив. Бачите гриба? Ага, вон він. Хі. Я тільки що його бачив і нахилився, і все, вже не можу знайти. Ось такий от чувачок. Блін, я оці маленькі взагалі кайфую. Вони мені такі класні. Вони найсмачніші, в принципі. Бо вже великі, розкрившися, вони теж класні, але оці маленькі хрусткі дуже хороші. Але початок. Початок вже подобається. Так, вон Даша дивиться за, я не знаю, скільки, хвилин сім, да?
Да, десь так.
Капець. Нафігачили польських, а я дивіться, кого ще знайшов, сховався тут, бачите? О, який кабанчик. Даша, глянь, який гарний.
Вау, який пузатий.
Товстий. <laughs> Дуже класний. Ну, шукаємо.
Польського залишилась тільки ніжка.
Ніжка.
Да. Ой, точніше, шапочка, а ніжка там в землі залишилась.
Шапочка тільки? Да. Ну, хтось, да, зацепив. Може, ногою, да, зацепили.
Угу. Кажу, люди не дивляться під ногою.
Да, люди, ну, от, ходять і задівають їх. Ну, ми теж інколи, я впевнений, задіваємо якісь грибочки. І про це, як то кажуть, не знаємо. Так, зараз будемо дивитися. Вони от між дерев, біля дерев, навколо дерев їх більше. От в цих всіх канавках вони отак валяються. Ну, дятел працює. Йому не до грибов. Ну, от, а під ним тут грибочок. Дивіться, який гарнесенький. Ого, дивіться, який класний. Вау, це дуже класний. Ножка яка велика. Чистесенький, свіжесенький. Пахне дуже класно. Вони зараз пахнуть смачно, але е, присутній запах, типа ніби, ніби такої плісняви. Це нормально, бо волога. Дощі йдуть далі. От. Цей воло... запах вологості, в принципі, це нормально. Дивіться, який гарний гриб. О, прекрасний. Росте в кустиках від ягід. Бачите, дуже багато людей. Я не знаю, чи видно. От раз, два, три, чотири людини, машини. Всі позаїжджали сюди. Чому сюди поперлись, не знаю. Але ми збираємо гриби. Це теж класно. Зараз ми трошки пошукаємо польські і, мабуть, підемо далі, пройдемося, подивимося взагалі, що тут за ліс. Глянемо, куди далі люди не ходять. Бо я дивлюсь, тут всі на в'їзді. Заїхали, встали і ходять. Бачите, польських вистачає на всіх. Грибочки. Гляньте, який колір. Він просто чудовий. Ну, боже, мій улюблений грибочок, мабуть. Тут ще така от, бачите, тропінка. А, дивіться, які вони. Дивіться, які гарнесенькі. Прелість просто.
Пуговки. А ось тут дивіться, який красень. О, це мій. Просто дивіться, ну просто шикарний. Який гарнесенький. Так, вон ще один, дивіться. Бачите, їх доволі багато вже, вони пішли прям хорошо ростуть. Вже за ними, якщо ви чекали польські грибочки, зараз той момент, коли треба їхати. Ну, звісно, ще протримається цей сезон, так скажемо. Але побачимо, бачите, погода така трошки нестабільна. Хоча, в принципі, для грибів вона непогана. Трошечки не вистачає більше туману вночі. Ось такі, дивіться, ще пуговки ростуть. Які гарнесенькі. Боже, я так люблю ці маленькі грибочки, це просто. Ну, прекрасні. Відійшли подалі від людей трошки. Вглиб, так би мовити. Дивіться, он який гарнесенький росте, бачите? О. А зараз давайте спробуємо пройтися, можливо, можливо, отако знайдемо з вами разом пару грибочків, спробуємо принаймні. Я дивлюся, всі оці неровності, от де нерівна е, земля, де якісь такі старі е, доріжки, щось таке. От бачите, грибочок, дивіться. От він одразу тут. Оп. І от він в цій нерівності росте. Два вже. Ну, зараз ще так глянемо тут. Гілочки валяються, під ними пріє, під ними тепліше, ніж е, е, ще десь тут поруч, поруч, скажімо так, на відкритій ділянці. І от в цих нерівностях, от дивіться, прямо от в реал-таймі, так скажемо, ще два гарнесеньких грибочки. О, цей сильний стронг. Тож, бачите, чистенькі, свіженькі, прекрасні польські грибочки. Ось. Дивимось. Я зазвичай от зупиняюсь періодично і так очима пробігаюсь по периметру, можливо, щось десь ще побачу. Якісь поодинокі. Тут от теж є нерівності, але бачите, дуже відкрита ділянка, багато вітру. Теж може бути грибочок, чого ні. Ось вони, в принципі, зараз вже в сезон де завгодно. Я от, дивіться, прекрасний. Прекрасний гриб, дивіться. О! О, який. Во!
А, дуже гарно пахне. Ой. Ай. Ну, друзі, оце те, за чим ми їдемо в ліс. Дивіться ще який малюк. Оп. Оце кулінарний кайф. Оці грибочки. Ось бачите, спустився, пройшовся по нерівностям. Ну, знайшов ще таку купку, скажімо так. Отут один, дивіться, який малесенький, але такий, як мені якраз подобається. Так, і ось тут один грибочок на довгій-довгій ніжці. Нічого собі, дивіться, яка в нього ніжка довга, бачите? Дуже класний, файний грибочок. Так, тут поруч ще один. Ось такий от. О. На пенька ми його положимо тако сюди, поки хай лежить. Так, тут треба обдивитись уважно. Вони... Ніжка росте велика, довга, бо пухнастий мох. Ну, я вже це розказував, це і так зрозуміло, в принципі. Е, суть гриба в чому? Він має винести шапку над землею і розкинути спори. До речі, чому не, немає сенсу е, зрізати? Багато хто думає, що якщо зрізати гриб і лишити оцю, оцей залишок в землі, то ніби він далі розмножиться. Ні, це не так. Грибочок розкидає спори зверху над землею, тому його можна виривати, викручувати без різниці. Ось, якщо ви шапинку забираєте, то ні про які спори вже мова не йде. І ось дивіться. Отут оце ліпьошки. Дивіться, які. Нічого собі. Оце капець. Бачите, як вони розкрились? Їх мох підпер. Вони виросли, було сухіше трошки. Вони вже такі, бачите, є, мабуть, тиждень. Хтось їх, тут хтось цепанув. Вони виросли, їх підпер мох знизу під верх. Ось, і вони е, трошки так розплющились, так можна сказати. Мох набрав вологи, став більший, пухнастий, їх виперло. Дуже прикольні. Крупні такі, класні. Прекрасні гриби. Ну, ось там вдалині, бачите, дуже-дуже гарне дерево. Воно червоне, і його так дуже класно видно. От здалеку мені дуже подобається, як воно виглядає. Ось такий ще, дивіться, красень. Такий файний, вже розкрився повністю, дуже прикольний. Іду вдоль такої, бачите, дорожки. І ось тут грибочки ростуть. Ну, як все завжди. Вони люблять, коли плотніший ґрунт, якісь перепади, місця, де волога перебігає кудись. Або де є якісь ямки, де щось пріє.
І так далі. Але бачите, от цього разу білих ми поки не знайшли. Може, ще щось знайдемо, побачимо. Поки що ні. Я бачив лише одного білого грибочка, але він був такий вже повністю пліснявий, ну, спорчений повністю вже, як пюре. Ось навколо обійшов, там передивився, більше не знайшов. Ну, але все одно зато скільки польських.
Тут маленька жабка їла полячка, а я її спугнула, <clears throat> взяла іншого полячка, от, і побачила ніжку, яка стирчить, і шапка лежить. І я подумала, що це реально, ну, жабка їсть цю бабу. О!
Так, ось тут ще знайшов таку полянку, дивіться. Видно, люди нарубали колись грибов, тут уже пару днів їм. Але от, раз, два, три, чотири. Ось такий якийсь двойний. Ось тут ще п'ятий. І шість, сім, вісім. Бачите? З одного місця дуже файно. Зараз передивимося ці кустики, може ще щось знайдемо. Ну, дуже, дуже-дуже гарний грибочок, дивіться який. О! Ну, я зі сторони подумав, що це білий. Дуже файний. Клас. Ось така завала якийсь, якийсь пеньок старий. Тут він старенький такий торчить, бачите, його вже под'їли, не буду його брати, він естетично такий вже дуже не, не симпатичний. О, тут ще. Ну, бачите, як росте. Вбок. О. Ну, прекрасний грибочок. На горбочку. Ну, ось. І от такі от всі сосенки, зараз ці всі теж передивимось. Бачите, дуже багато, багато там проросло якогось гриба. Не знаю, що це. Але там далі ще є такі місця, от ми підемо їх дивитися також. Ось тут ще польський малесенький. Ой, який прелість. Ну, збираємо. Збираємо. Дуже гарне місце і дуже гарні гриби. А ще, до речі, Даша, я знайшов, здається, зелені моховики. Зараз подивлюсь, я не впевнений. Але, да, зелений моховичок. Дуже файний грибочок, до речі. Ось такий, бачите?
Ось який. Це дуже класний гриб, дуже смачний насправді він. Я не знаю, я думаю, мабуть, їх в принципі всі збирають. Не часто він трапляється. Класний грибочок. Зараз ще обдивлюсь, можливо, ще знайду. <clears throat> Ну, поки нічого нового ми не знайшли, але дивіться, це просто прелість якась. Це просто естетична насолода. Зараз я вам покажу його. Дивіться. Клас. І вони всі три, дивіться, зрослись. Це ж треба так. Дуже прикольно. Ну, це одна із тих причин, з якої мені дуже подобаються гриби збирати. Дивись, який він гарний. Вони зрослись всі троє в одного.
Вау, реально зрослися дуже. Клас.
Дуже гарно, дуже класно. Ну, зараз підемо тут ще будемо дивитись. Може, ще щось знайдемо. Так, ну, друзі, одного я знайшов. Дивіться, який. Ох ти! О! О! Хо-хо-хо! Дивіться, який білесенький. Це прямо як боровик такий, бачите, надутий. Але це не боровик, це просто білий. О, пахне, ну просто клас. Так, ну будемо дивитися. Перший класний є, це добренько. Ось, ну як завжди, де він росте? Біля дорожки. О, йдемо дивитися дорожки, що робити.
Так, оце Саша знайшов оцього, а я знайшла оцього. Тільки я доторкнулась до ніжки, я зрозуміла, що це білий. Який він хороший. Дуже класний. Оце ми знову пішли по цій тропинці і просто дивимося вздовж. І от вони трохи ростуть. Ну, подивимося, що буде ще. І буквально недалеко від попереднього є ще один. Отакий. Ой, яка ніжка. Ой, який молодесенький. Красунчик, чистесенький. Плотна ніжка, чистенький має бути. Дуже гарний. Ну от, ми вже збирались міняти локацію, в принципі, радикально. Отут ще є два маслючка і поруч мухомор, між іншим. Ознака того, що є білі. Ось, е, думали зміняти локацію, але як тільки ми побачили першого, зрозуміли, що треба зупинитися і перевіряти це місце. Ну, не дарма. Он раз, он два. Купа польських, і ще є в сумці багато. Ну, в принципі, можна додому. <laughs>
Такий супер гарний, бачите? Ох, який він плотний. Оце класний грибочок. Отаке місце. Все заросше. Так, тут у нас поганочки якісь. А от тут у нас уже грибочки. О, дивіться. Дві штучки. Один і другий. Ну, дуже гарні. Дуже гарні. Отже, починаю також дивитися оці от зарослі такі плотні. От ми в них не заходили раніше. Ось. Обійшли їх з усіх сторін. Бачу, далі там ще гриби ростуть. Ну, ще позбираємо. Ось таких два красунчика. І тут ще дивіться, вони, знаєте, як проросли? З дерева, бачите? Дерев'яшка. Ось він тут. О! І вони тут проростають. Дивіться, який файний. Прекрасний грибочок. Я так обійшов, от навколо цієї всієї штуки я знайшов шість грибочків. О, дивіться. Ще один. Сім. Сьомий. Ось ще тут з цієї сторони. Нічого собі який. Ух ти, який плотний. О, який. Оце клас. Просто клас. Взагалі. Натрапив на дуже класне місце. Отже, от в ялинках поляна. Тут ростуть березки, сосни. І я вже зібрав близько десяти польських грибочків різних, хорошого розміру, свіженьких, таких просто кайф. І знайшов декілька е, пучків польських. Зараз я вам покажу їх. Прекрасно виглядають. Десь тут був перший. Ага, ось він, бачу. Дивіться, як він росте. Бачите? Чудо якесь просто. О, просто чудо. Оп. Отакий подвійний. Ось такі от ще на довгій ножці. І ось такі от. Дивіться, раз. Так. Беремо їх. Тут я ще бачу, поодинокі є. За ними я повернувся пізніше, але хочу показати ще один такий пучечок, дуже файний. Десь я тут його теж бачив, зараз знайдемо. Ага, все бачу. Ось дивіться. Теж бачите, декілька штучок от. Один ось такий хлопчик. Оп. І ось тут. О.
Ось такі ще два. Дивіться, тут. Покладемо їх, поки не будемо е, чіпати. Зараз ще покажу е, пару грибочків. Ось тут, дивіться, цей вже пішов пліснявою. Поруч чистенький. І ще один. Оп. О, прекрасний. Так, і е, йдемо сюди, здається. Так, тут у нас ще по дорозі один малючок. Ось такий. От, але мене цікавить ось тут, дивіться, яке місце. Бачите, які виросли кабанчики. Ой, які славні. О, оце клас. Ой, який. Яких два грибочка. Дивіться, які вони прекрасні. Кондиція просто супер. Ось. Ось такі от класні місця, бачите, нові. От. Непогано заходиш, щось нове. Ми взагалі їхали і зупинились тут випадково, вирішили просто подивитись цей ліс. Бачите, грибів. Грибів купа. Купа людей ходить, так, але є такі місця, в які вони не заходять з відрами. Не знаю, можливо, не хочуть по кущах лазити ще з якихось причин. Ось, але воно того варте. Шукайте, заходьте, перевіряйте. Сумніваєтесь, чи є там десь гриби, зайдіть, перевірте. Все є, дуже багато грибів в лісі, все добре. Я радий, я щасливий. Ось. Даша шукає ще білі. Ось, я поки що ходжу, тут перебуваю цю полянку. Поки що вона просто чудово виглядає на перспективу. Ось такі справи. Чудо. Просто чудо. От ти хто такий? Не поняв. Що, теж польський? Ого! Дивіться, який розпоротий. Хо-хо, як його вигнуло. Капець. Я думав, що це, це, типу говорушка чи як вони такі є, знаєте, волнушки, не знаю, як називаються. Коричневі такі, їх тут дуже багато. І пройшов мимо перший раз. А потім йду назад, дивлюсь, блін, а в нього під шапинкою світленьке. І виявляється, це полячок. Ага, тут у нас хтось ще сидить, дивіться. Опа.
Ось такий ще хлопчик. От ми вас двох і заберемо. Так, ну йдемо на вихід з цієї полянки. Подивимося, що ще далі є. Може ще одну знайду поляну далі тут. Ну, треба шукати.
Так, ну тепер відгадуємо, що це за грибочок. Білий чи польський?
Польський.
Польський, мені теж так здається.
<laughs> Але гарний.
Але є, блін, та я так думала, що це білий.
Да. Да, дуже схоже.
Поки що три білих назбирали. Ну, подивимося, що буде далі. Да, це поляк.
Так, оце грибочок. Дивіться. Ого. Класний. Хо-хо-хо-хо-хо. Дивіться, який чистий. Супер просто. Просто супер, да.
Ідеальна губка.
Дуже гарний.
Як нова.
Оце, бачите, він в кущику росте. Навколо немає польських грибочків, а в кущику сидить отакий от красень. Бо тут чого? Тут збирається волога більше, можливо. Пріє більше. Ну, от такі справи. І люди тут прийшли. Куча нарізаних сироєжок. Ну, ми, як завжди, йдемо по, по слідах. Ну, ви знаєте, всі так, в принципі, ходили. Вон, дивіться, друзі, ще який гарний підберезничок. Просто шикарний, це вже другий. І ще маленький знайшли такий, бачите, е- альбіносик теж.
Болотяний.
Теж, да, підберезничок. Ну, от. Важко його побачити, колір в нього капець. І не темний, він такий, от як листячко. Дуже важко його побачити. Ну, але бачите, тут багато березок, от ми в них шукаємо. Може ще когось знайдемо.
Тільки відійшли від першого, другого, точніше, підберезника, знайшли ще одного. Який він хороший. Молодий. Починає одразу темніти. Це добре. Унікальний момент. Ми знайшли е, місцину, де є всі подвійні польські. Раз, два, отут три, і отут чотири, і отут п'ять. Ну як це так?
Отак.
Оце можливо?
Клас. Поки ми шукали підберезники. О! Проліз тут в дебрі, дивіться, який гриб стоїть. О! Оце гриб, друзі. О! Дивіться. Чистий. Отут трошки тріснутий, але це не страшно. Дощик іде. Виганяє нас з лісу, але ми не здаємося, ми ще трошки походимо. Ну, потрошечку йдемо на вихід. Ось такий от ще. Клас. Це клас.
Ну, оце та книжка. Оце та книжка. Оце він вирос.
Ох.
Фу-фу-фу.
Так, візьмемо одразу ножик, щоб зрозуміти, чи він вартий уваги взагалі.
Ну да, він дуже великий. Для польського це гігант.
М, здається, ні. А!
Цілий повністю. І тут ще один, дивіться.
І ще тут братен.
Ще один прекрасний грибочок. Отакі от, друзі, сьогодні у нас грибні пригоди. Ставте лайк, якщо вам ці грибочки подобаються і ви аж сюди додивились, ставте лайк. Ну все, друзі, пройшли, закінчили наші збори. Дуже непогано взагалі, я вам скажу, що для суботи це прям супер. Е, результат ось такий, дивіться. Повний ящичок відбірних польських. Також у нас там величезний підосичник і декілька крутейших білих грибочків. Ось такі справи, друзі. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Побачимось в наступних відео. Всім па-па.